Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами простим, але дуже смачним рецептом салат із буряків. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Цей салат ідеально підходить як гарнір або легка закуска. Починаємо. Для приготування нам потрібно взяти 350 грамів відварених буряків, 3 відварених яєць, 50 грамів волоських горіхів, 3 зубчики чеснику, 2-3 столових ложки сметани або натурального йогурту, сіль, перець за смаком, при бажанні зелень. Беремо суху пательню, висипаємо на неї горіхи і підсушуємо горіхи пару хвилин при постійному помішуванні. Коли горіхи охололи, нарізаємо їх на маленькі шматочки.